Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Agro Men. Моє ім'я Наталія, я агроном-консультант компанії «Інтерагро-С». Сьогодні хочу вам розповісти про високоефективний двокомпонентний протруйник під назвою Тіатрин від компанії «Агрохімічні технології». Даний протруйник інсектицидний, двокомпонентний. В своєму складі має тіаметоксам 500 грам на літр і бета-цифлутрин 50 грам на літр. Хочу розповісти про дані діючі речовини, як вони працюють. Тіаметоксам захищає надземний шар рослинки, тобто він проникає всередину рослини і по вегетації захищає її. Тіаметоксам відноситься до того ж самого класу, що і імідаклоприди, які знаходяться в багатьох протруйниках, але у даної діючої речовини, у тіаметоксаму, краща гідрофільність, тобто його краще застосовувати в тих регіонах, де посушливі умови. Бета-цифлутрин – це інноваційна діюча речовина, яка має фумігуючу дію, утворює навколо насінинки такий от шар газовий, і ніякий шкідник не може до неї наблизитись, тому що він просто помирає. Бета-цифлутрин має пролонговану дію, захищає довше до 8 тижнів. Даний протруйник чудово захищає від надземних та ґрунтових шкідників. Даний протруйник застосовується по таким культурам, як соняшник 7 літрів на тонну, як ріпак 6 літрів на тонну, пшениця 500-700 грам на тонну, соя і горох по літру на тонну, на кукурузу 7 літрів на тонну. На господарстві, з яким я співпрацюю, було посіяно 3 різних ріпаки, які були протруєні трьома різними інсектицидними протруйниками. Один із них, який був протруєний інсектицидом тіатрин. Як показує досвід цьогорічний, що ріпак, який протруєний тіатрином, його взагалі не чіпала совка. Тобто проблем з совкою взагалі ніяких не було, як і з іншими, в принципі, шкідниками. Інші ріпаки були протравлені достатньо хорошими протруйниками, але тіатрин показав себе з набагато кращої сторони, тому що на нього не заходили ні інсектицидами по вегетації. Можна сказати, що тіатрин збереже ваші сходи, посіви і густоту. Дякую вам за увагу, надію, що вам було цікаво. Якщо у вас є якісь запитання, можете їх ставити в коментарях, тисніть на дзвіночок, звертайтеся за номером телефону. Вам завжди допоможуть, підскажуть, проконсультують.